Рекомендації щодо проходження інтерактивного завдання з дисципліни «Персональні комп'ютери». Даний тренажер знаходиться в темі сім і називається BIOS – базова система введення та виведення інформації. І переходимо до тренажеру. Перед вами з'являється вікно із завданням, в якому знаходиться шість питань. Для початку вам необхідно ознайомитися з усіма питаннями. Якщо ви їх запам'ятали, натискаєте кнопку ОК і потрапляєте в стандартне вікно базової системи вводу-виводу. BIOS – це набір невеликих підпрограм, використовуючи які операційна система і прикладні програми спілкуються з апаратним забезпеченням. Мета даного тренажеру – познайомитися з основними можливостями BIOS та навчитися здійснювати деякі функції налаштування персонального комп'ютера. Для того, щоб зайти в певне меню, вам необхідно використовувати мишку. Натискаючи мишкою на дане меню, яке вам необхідно, ви потрапляєте в інше підменю. Для того, щоб виконувати зміни налаштувань, ви можете використовувати мишку або клавіатуру. Якщо на будь-якому етапі ви забули початкове завдання, ви можете його освіжити в пам'яті за допомогою кнопки «Завдання». Натиснувши на ту кнопку, перед вами з'являються всі питання даного тренажеру. Натиснувши кнопку ОК, ви потрапляєте знову в те місце, в якому у вас виникли проблеми із завданням тренажеру. Якщо вам необхідно повернутися в попереднє меню, ви натискаєте мишкою на кнопку Escape і потрапляєте в головне вікно. Коли всі завдання тренажеру виконано, ви натискаєте кнопку «Закінчити».
І перед вами з'являється вікно, яке показує ту кількість правильних відповідей, які ви дали, вона позначається зеленими галочками, та кількість балів, яку ви отримали за виконання даного інтерактивного завдання. Всім бажаю успіхів, будьте уважні при виконанні завдань.